Церемонія інавгурації Дональда Трампа на посаду 47-го президента США відбудеться вже сьогодні. Тисячі запрошених гостей, підвищений рівень безпеки та сотні тисяч мільйонів доларів. Чим запам'ятається цей день в історії американців та що буде відбуватися у Вашингтоні? Про це та більше далі у нашому сюжеті.
Ключова подія року, на яку американці чекали понад 2 місяці. Помпезна церемонія, святковий салют, урочисті заходи та понад 200 тисяч гостей. Інавгурацію 47-го президента США вже назвали однією з найбільш обговорюваною та найдорожчою в історії сучасної Америки. У суботу, 18 січня, новообраний президент США Дональд Трамп прибув до Вашингтона, де у приватному гольф-клубі «Трамп Стерлінг» провів вечірку у колі прихильників, друзів зі світу бізнесу та представників технологічної індустрії. Зустріти майбутнього президента в Вашингтоні зібрались тисячі людей з різних куточків країни. Республіканець виконав свій фірмовий танець на камери, однак жодних коментарів не давав. У неділю напередодні своєї інавгурації Трамп взяв участь у церемонії покладання вінків на Арлінгтонському національному кладовищі, потім відправився на мітинг, після якого відбулась приватна вечеря. В той час Білий дім та офіси президентської адміністрації оточили вантажівки з перевізниками, які вивозили особисті речі та стоси паперів. Адже вже сьогодні відбудеться церемонія чаювання, яка має стати символічним прощанням Джо і Джил Байденів перед тим, як господарями резиденції знову стануть Дональд і Меланія Трамп. Та на відміну від попередників, інавгурація, яка триватиме протягом усього дня, вперше за останні 40 років буде перенесена у приміщення будівлі Конгресу у зв'язку з погодними умовами. Церемонія підписання перших президентських указів в овальному кабінеті запланована одразу після складання присяги, а низка урочистих балів, на яких Трамп виступатиме з промовами, відбудеться ввечері. Та поки вся світова преса прикута до найпомпезнішої церемонії США, яка традиційно проводиться 20 січня, найбагатший президент в історії країни встановлює нові рекорди, адже його інавгурація вже вважається найдорожчою в історії США. Найбільші технологічні компанії світу, представники автомобільного сектору, фінансових установ та криптоіндустрії інвестували у інавгураційний комітет Трампа понад 200 мільйонів доларів. До порівняння, вступ на посаду Джо Байдена у 2021 році коштував 67 мільйонів. Перша інавгурація Трампа у 2017-му – 107 мільйонів. А Барак Обама отримав 53 мільйони пожертв під час першої та 44 мільйони під час другої інавгурації.
Суспільно-політична поляризація зібрала у столиці США близько 250 тисяч гостей. Міська влада та федеральні служби обіцяють забезпечити максимальний рівень безпеки задля того, аби почути інавгураційну промову 47-го президента Сполучених Штатів Америки, який вже сьогодні о 19 годині за київським часом офіційно вступить на посаду президента.